Європейське авто від 2,5 тисяч євро. Таку послугу пропонує одна столична фірма. На перший погляд все дуже просто. Вибираєте на сайті машину, і вже за 5 днів ви щасливий автовласник. При цьому сплачуєте гроші тільки коли отримуєте ключі. Начебто все ідеально. Проте не поспішайте лізти під матрац та відраховувати гроші. У цій процедурі є певна каверза. Детальніше Богдан Лазука.
Ось вона, диво фірма, що пропонує авто за безцінь. На вигляд все досить пристойно. Мають свій сайт, ведуть сторінки у соцмережах і є ціла низка номерів телефонів, по яким ви можете поспілкуватись з будь-якого питання. Як кажуть, гріх не зателефонувати. Добрый день, а это Евроавтолига?
Да, слушаю вас.
Как происходит процесс купли-продажи машины?
Можем помочь пригнать автомобиль из Литвы. На нем можно будет ездить здесь по Украине на территории 5 лет без обязательного выезда. Это все оформляется по договору поручения на 50 лет от литовской компании. А, соответственно, по договору вы имеете право с автомобилем производить любые действия.
Працює схема приблизно так. За техпаспортом авто належить певній закордонній фірмі, яка дозволяє вам користуватися її майном. Та що там користуватись, переконують менеджери. Ви можете навіть перепродати авто. Купити таку машину не проблема. Чого не скажеш про її експлуатацію.
Вы обычный гражданин. К вам подъезжает ГАИ, полиция нынешняя, пробивает, что этот автомобиль завезен не вами, а другим иностранцем, не резидентом Украины, забирает машину на штрафплощадку, и вы начинаете долго-долго судиться.
Відповідно до митного законодавства України, імпортованою нерозмитненою машиною може користуватися тільки організація, що її ввезла. Інша особа на це не має права. Але у телефонній розмові менеджери фірми цей нюанс чомусь тактовно замовчують. Техпаспорт буде на какой-то, ну, на заграничный.
На компанию, да, но еще раз подчеркиваю, по договору поручения вы можете делать с автомобилем все, что вы хотите.
Не вірите незнайомій людині на іншому кінці дроту? Повірте хоча б заступнику начальника Київської патрульної поліції. Як доказ його інтерв'ю опубліковане на сайті фірми.
Юридическая основа для есть Таможенный кодекс.
Ми відправили запит до департаменту патрульної поліції Києва, аби поспілкуватися з Дмитром Євдокимовим та дізнатися, за яких обставин він дав коментар цій доволі сумнівній компанії. На жаль, у напруженому графіку пана Дмитра за 2 тижні, поки ми готували матеріал до ефіру, часу для джедаїв так і не знайшлося. Будемо сподіватися, що після виходу нашого сюжету керівництво столичної поліції зробить якісь висновки і принаймні видалить це відео з інтернету, щоб наївні автомобілісти не потрапили на гачок хитрих підприємців.
Что понимают, что можно ж пойматься. Но такова человеческая психология, Мити Буратино, да? Покуда есть на свете дураки, обманывать нам стало быть с руки.